Той, кого скривдили, зазвичай суворий у відношенні до кривдника свого, чи знайдеться порадник скорий для вирішення питання цього, чи залагодити можна стосунки, що послужить для блага цього, лишень коли прощенням рахунки покриті будуть, у цьому сутність всього. Під прощенням ми розумієм те, що кривду людина блокує, відчуття гніву й помсти стримуєм, і дух про ворожість вже не міркує. Прощення – це прояв Божої благодаті, не може вимагати його той, хто завинив, лише ті, хто в серці милістю багаті, прощають кривду, тим біль і неприязнь зупинив. Наскільки ж більше Боже прощення, ми можемо тільки захоплюватися ним, щедрою благодаттю гріха знищення, яка проявлена грішникам Богом святим. Ми маємо в Христі відкуплення кров'ю Його, відкуплення за гріхи, які вчинили, прощення провин через багатство благодаті Його мають ті, хто серце в вірі Спасителю відчинили. Гнів Божий приходить на неслухняних, а кожен, хто приймає Христа як Спасителя, є Богом прощений, жертвою ран багряних, святою кров'ю Агнця Божого омиті ми. Правдива жертва за гріхи Христос Ісус, Він вірний первенець із мертвих, нас полюбив, кров'ю своєю захистив від спокус. Владика Він усіх царів земних, Бог готовий без плати простити гріхи кожному, хто визнає йому свою провину. Я раджу вам змінити свої життєві шляхи, прийняти прощення, війти у Божу родину. Допоки не пізно, відгукнись на милість, прощення Бога, Його благодать все ще доступно війти у зрілість, духом зростать, щоб у вічності не страждать. Христос перетерпів правдивий Бога суд, за наші гріхи Він жертвою став, щоб з наших сердець очистити бруд, щоб нас осудити ніхто не мав підстав. Амінь.